Так, Галина Васильченко, народна депутатка, яка сьогодні повідомила, що теж подавала правки в закон про мобілізацію, зокрема, серед ключових змін, які пропонує депутатка, вилучення положень про арешт рахунків. Ну, зрештою, якщо є пані Галина з нами на зв'язку, ми про це поговоримо в етері. Так. Пані Галино, доброго вечора.
Доброго вечора. Слава Україні!
Так, дякую, що знайшли час до нас долучитися. Отже, що нам готує Верховна Рада і наші народні обранці, якою буде мобілізація і що нового, чого очікувати чоловікам призовного віку, ну і, можливо, жінкам?
Ну, найперше хочу сказати, що тільки вчора, пізно ввечері, завершився термін подачі поправок. Станом на зараз ще немає зведеної порівняльної таблиці, яка опрацьовується в секретаріаті профільного оборонного комітету. Тільки коли вони зведуть загалом усі поправки, буде зрозуміла загальна їх кількість. Станом на зараз, з того, що мені відомо, їх буде доволі велика кількість, кілька тисяч, навіть таку цифру називали. Але як тільки отримаємо порівняльну таблицю, зможемо вже дивитися і хоча б розуміти, скільки це загалом буде по часу, для того, щоб всі ці поправки опрацювати. Ну, найперше хочу сказати, що від себе на прохання, в тому числі як військових, так і осіб з інвалідністю, так і фізичних осіб, підприємців і загалом громадськості, розробляла певний ряд поправок і подавала. Зокрема, це поправка, про яку ви вже згадали. Дуже, на мою думку, вона є шкідливою. Ця норма, яка була прийнята в першому читанні про можливий арешт рахунків, бо, ну, якщо так логічно подумати, в який спосіб це буде сприяти мобілізації? Та, мабуть, що ні в який, а лише шкодить економіці. Ми вже прочитали всі в новинах, що навіть ще до прийняття в першому читанні цього законопроекту, через те, що відбулася певна паніка, люди масово почали знімати кошти з депозитних рахунків. Ну, це точно не на користь економіці і точно не на користь мобілізаційному процесу, бо жодним чином не сприяє мобілізації. І більше того, і голова фракції монобільшості, і представники оборонного комітету заявляли про консенсусне рішення, що до другого читання цю норму приберуть, і бізнес, бізнес-асоціації, аналітичні центри, ну не лише до мене, а до дуже багатьох народних депутатів зверталися з відповідними пропозиціями, тому ми, як народні депутати, Депутати реагуємо належним чином. Я, зокрема, від себе подала цю поправку і справді сподіваюся, що вона буде прийнята і ми зможемо прибрати потенційний ризик для нашої економіки. Друга важлива норма, про яку я б хотіла сказати, це на прохання осіб з інвалідністю, а також правозахисників, які займаються питаннями захисту осіб з інвалідністю. Станом на зараз маємо часто таку ситуацію, коли, на жаль, зловживають ось цим можливостями догляду за особою з інвалідністю. І, власне, моя поправка передбачає принцип, що коли є одна особа з інвалідністю першої чи другої групи, за нею може здійснювати догляд одна людина. І особа з інвалідністю має право сама обрати, хто за нею буде здійснювати цей догляд. А для того, щоб не було якихось маніпуляцій чи зловживань, передбачається в поправці заява довільної форми, але посвідчена нотаріально. Іноді, знаєте, щодо цієї норми намагалися законотворці якимось чином врегулювати, наприклад, щоб це був тільки чоловік або дружина, або якщо немає, в одному з варіантів законопроекту було, якщо немає іншої особи, яка може доглядати. Але правозахисники мене переконали в тому, що, дивіться, ми справді часто можемо мати таку ситуацію, коли навіть, припустимо, батько чи матір мають певний ступінь інвалідності, потребують догляду. І мають багато дітей, але хтось може жити за кордоном, з кимось вони можуть взагалі не спілкуватися, хтось може мати якісь свої особливості, проблеми чи відповідні хвороби, ще щось, і не може, а хтось просто, може, не хоче доглядати. Ну, ми різні ситуації маємо у житті. І тому така особа з інвалідністю не має залишатися наодинці, має обрати когось одного. І для того, щоб не було зловживань і можливостей в ТЦК по-різному трактувати, передбачається ось така нотаріально посвідчена заява, і це і захищає особу з інвалідністю, але і забезпечує принцип: одна особа з інвалідністю, один доглядальник.
А я, Галю, одне питання, а якщо от є люди з різною інвалідністю, якщо людина неповносправна і не може визначити, ну, в силу різних діагнозів і різних обставин, як тоді?
Ну, також
То це буде?
А є в першому читанні там прийнята відповідна норма, Що особи, які визнані судом недієздатними, вони також мають право на догляд. Там є визначені відповідні норми.
Угу. Угу.
Тобто ця поправка, власне, конкретно цієї норми не стосується.
Так, наступне – це зменшення терміну демобілізації із 36 до 30 місяців за вашою пропозицією та без ставки головнокомандувача. Ну,
Так, власне, про таку норму, про подачу такої поправки зверталися військові. Відповідним чином реагую і відреагувала і подала. Звісно, що це питання є складним, бо все залежить від того, коли вдасться прийняти законопроект в другому читанні, коли він вступить в дію. Я припускаю, що могли подати поправки, наприклад, щоб він там вступав в дію не відразу, а через місяць чи через два. І тому тут теж все залежить, бо для нас дуже важливо, якщо зрозуміло, що якщо передбачати якусь ранішу демобілізацію, ніж вона прийнята в першому читанні, то потрібно забезпечити ротацію, потрібно забезпечити відповідну мобілізацію і підготовку для того, щоб відповідні позиції були зайняті і оборона здійснювалася належним чином. Тому вболіваю, щоб вона пройшла, але кажу, тут пов'язано багато інших норм і моментів, і вже можна буде дивитися по зведеній загальній таблиці, і що в першу чергу, на яких позиціях буде стояти оборонний комітет.
угу. У одній з ваших пропозицій є відстрочка для ФОПів не більше 45 днів, тобто, щоб людина могла вирішити свої питання, які пов'язані із бізнесом, підприємницькою діяльністю. А я з свого боку запитаю, тому що не тільки чоловіче населення мобілізаційного віку так з острахом і насторожено чекає, очікує нового законопроекту, а й бізнес український, який сьогодні сплачує податки, дає робочі місця і незрозуміло, ну і утримує економіку, яка, що є теж важливо. І, до речі, ми про це говорили, що бізнес-асоціації України вимагають внести якраз зміни до законопроекту про мобілізацію. Вони говорять, що має бути баланс між військовим фронтом та економікою, і щоб, можливо, за підприємствами, за певними видами підприємств чи виробництв закріпили бронь. Чи є це враховано і про...
Так, тут ключове слово в тому, що ви кажете, баланс, бо справді ми без підтримки економіки не можемо воювати, не можемо оборонятися, і ми не можемо вести будь-яку господарську діяльність, якщо в нас не буде кому обороняти країну. Тому тут дуже найключовіше питання в даному аспекті є питання балансу.
І, власне, якщо ми говоримо про юридичних осіб, про підприємства, які зараз мають можливість бронювати до 50% своїх працівників, це, зокрема, підприємства критичної інфраструктури, а це доволі широке коло, то уявімо ситуацію, коли фізична особа-підприємець, який або працює сам і не має найманих, або в нього є наймані працівники, і як в нас часто відбувалося, вручають йому на вулиці, чи додому приносять повістку, чи іншим шляхом законним, який зараз згідно законодавства, яким представники ТЦК можуть вручити повістку, і часто відразу ж людина мусить на другий день чи в межах кількох днів приходити, уточнювати дані, відразу проходити ВЛК, і її відразу мобілізовують. Ну, ми розуміємо, що тоді просто немає абсолютно часу, ти не встигаєш хоча б комусь передати ті справи, залагодити якісь юридичні моменти, можливо, тобі потрібно найняти додаткову людину на якусь посаду, або передати справи банально, якщо може це виконувати дружина чи хтось з твоїх підлеглих. Ну, тобто, мені дехто писав, чи це не буде лазівка для ухиляння. Ну, це абсолютно не є лазівка, бо це не звільнення. Це не йдеться про те, що людина, якщо ФОП, то вона звільнена. Абсолютно ні, всі в рівних умовах. Йдеться про те, щоби вона мала можливість забезпечити продовження ведення тієї господарської діяльності, якщо вже не в повному обсязі, бо зрозуміло, що відповідно найкраще цей ФОП буде знати свою сферу діяльності, то хоча б частково, але була щоб можливість комусь це передати і відповідно, щоб і сім'я, яку забезпечує такий ФОП, могла якимось чином далі продовжувати жити, і щоб ця справа могла далі існувати, якщо таке можливо, і є кому передати. Тобто там йдеться про певний термін для передачі справ і залагодження різних юридичних господарських моментів.
Ну, так, це, звичайно, така дискусійна норма, тому що за 45 днів, коли ти відкривав бізнес, а бізнес в нашій країні, ми знаємо, ох, як нелегко відкривати, утримувати. І після ковіду малий і середній бізнес загинався. Зараз війна, і знайти когось, ну, це буде серйозний виклик для бізнесу і, напевно, що так.
Абсолютно, але якщо не передбачити можливості, коли взагалі в тебе немає того часу для того, щоб передати ці справи, ну, то вони опиняються у ще складнішій ситуації.
Угу. Тепер щодо відстрочки для студентів, стаціонарників, науковців, аспірантів, що з цим, яке бачення у парламентарів?
Ну, станом на зараз комітетом з питань освіти подана, узгоджена і підтримана всіма членами комітету поправка стосовно аспірантів, найбільше аспірантів-контрактників, найбільше дискусій було навколо них. Ви знаєте, тут таке справді моя позиція, ну, дійсно дискутивне питання, бо з одного боку не можна дискримінувати контрактників або бюджетників, усі мають бути в рівних умовах. І нам потрібні науковці, нам потрібен розвиток науки, нам потрібні освічені люди, ми маємо належним чином і зараз боротися, і в майбутньому відбудовувати країну, для цього нам потрібні освічені люди. Але з іншого боку, якщо взяти статистику, яку оприлюднювали члени профільного комітету, я просто не пам'ятаю точні цифри, але там в рази, скільки було аспірантів в 2021 році, а наскільки їх збільшилося до 2023 року, то, мабуть, що це є і лазівка, і багато хто не збирається пов'язувати своє життя з науковою діяльністю, а просто користується такими нормами в законодавстві і в такий спосіб уникає мобілізації. І, власне, ну, але освітній комітет є комітет, який стоїть на захисті освітян, науковців, відповідно, поправку подав. Правда, важливе рішення, яке там є, це передбачити вступний іспит для майбутніх аспірантів, а також, наскільки я пам'ятаю, до жовтня 2024 року мають якийсь інтегрований іспит скласти і діючі. Тобто там певні критерії унеможливлення оцих таких ризиків щодо просто ухиляння від мобілізації вони передбачають. Але скажу ще раз, що крайній варіант вже законопроекту і загалом про те, якою буде мобілізація згідно того законопроекту, ми зможемо говорити тільки після того, як він буде прийнятий в другому читанні.
Щодо...
Зараз ми говоримо про ті норми, які були прийняті в першому читанні, про ті ключові поправки, блоки поправок, які подаються і подавалися вже, бо вчора завершився термін, народними депутатами, але от що ми отримуємо в кінцевому вигляді, можна буде говорити тільки після голосування в другому читанні. Бо навіть те, що буде зведено в комітеті, ми пам'ятаємо, що у парламентарів є можливість піднімати ті чи інші поправки як на врахування, якщо вони не враховані, так і на провалення, якщо вони вже враховані.
Ну, ми уважно стежимо, тому що питань море.
комітету.
У наших глядачів, я думаю, дуже багато. Питання, які, чи будуть санкції проти ухилянтів, чи буде знижено вік мобілізаційний, чи будуть призивати жінок. Ну, одним словом, багато питань, але я би ще хотіла, щоб ви от прокоментували.
Жінки добровільно, це хочу, власне, сказати, це консенсусне рішення, на мою думку, абсолютно правильно, лише добровільно, ну, таки, якщо подивитися навіть навкруги по містах, ми маємо досить чоловіків в Україні, і, на мою думку, це правильне рішення і Кабінету міністрів, і позиція профільного комітету з питань оборони.
Ага.
Якщо жінки мають в собі силу, відвагу, можливість і приймають такі рішення, то їм ніхто забороняти не буде. Але в першу чергу і згідно цього законопроекту, і згідно тієї концепції бачення, яке є в уряду і профільного комітету, в депутатів, то жінок не будуть мобілізовувати.
Угу. Ну і ще одне, я прошу вас прокоментувати сьогоднішні слова голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, який сказав, що в разі зменшення або нестачі допомоги від Сполучених Штатів буде необхідно провести додаткову мобілізацію українців. Я особисто це сприймаю, тобто якщо нам не дадуть зброю, то значить ми будемо воювати живою силою. Ну, як ви можете...
Я би хотіла трошки з іншого боку прокоментувати. Для того, щоб ця допомога була, і для того, щоб допомога від наших інших міжнародних партнерів, від Світового банку, від Міжнародного валютного фонду була, потрібно комунікувати і приймати відповідні рішення. Це я зараз говорю конкретно, до прикладу, про законопроект про БЕП. Абсолютно пов'язаний з отриманням нами міжнародної фінансової допомоги. Коли в нас є зобов'язання, але це в першу чергу нам, як країні потрібно, перезавантаження БЕП, коли в нас є розроблений нашим профільним податковим комітетом відповідний законопроект, узгоджений зі всіма бізнес-асоціаціями, узгоджений з міжнародними партнерами, а в той час Кабінет міністрів подає в комітет свій законопроект, проти якого виступили і посли G7, і всі бізнес-асоціації, і його вчора протягують в комітеті 22 голосами, лише нас 4 голоси були проти. Сьогодні ми знову переглядаємо рішення вчорашнє нашого комітету, і де приходить знову представник Кабінету міністрів Денис Малюська, якого уповноважили доповідати цей законопроект, і розповідає, що так, ми отримали листи, де Наші партнери не згідні, але давайте ми приймемо його все-таки в першому читанні, і отут ми зобов'яжемося прийняти ті, ті, ті норми і такі, такі, такі поправки. Якщо у вас є політична воля прийняти ті поправки, то чому відразу не взяти законопроект, який є готовий? Він є основний 10349, якщо я не помиляюсь, а альтернативний з тире 2, де всі ці норми виписані, і тоді не ставити під загрозу отримання для нас фінансової допомоги. Отут є важлива річ. І тоді не треба буде робити таких заяв, яку він зробив сьогодні. Я насправді її не чула, але дякую, що ви повідомили.
Так. Ну, знаєте, в мене така сама реакція була десь приблизно як вас, що в разі зменшення або нестачі допомоги від США треба буде просто посадити корупціонерів, довести справу Гринкевичів до кінця, взяти всіх тих, хто наживався під час війни, і мені, як для представнику українського суспільства, це буде абсолютно нормально і на часі.
Абсолютно.
Я думаю, що нашим американським колегам теж, коли вони бачать, що це, ну, у нас корупція процвітає, незважаючи на військовий стан, і розкрадають кошти оборонної галузі, ну це просто ні на яку голову не налазить. Так.
Абсолютно з вами згідна.
Так, і ще, пані Галино, на завершення, тому що я побачила те, що ви написали про прозорість місцевого самоврядування, важливий законопроект 6401. Так, тобто це законопроект, який, в принципі, доповнює закон про доступ до публічної інформації. І от, наприклад, публікація відеозаписів сесій, це має бути про архіви записів, які мають зберігатися, то про відкритість, прозорість <clears throat> місцевих рад. Ну, але зрозуміло, що не воєнний стан. І ми знаємо, що коли почалася війна, то ж, ну, не були відкриті сайти, не працювали, не було доступу до генпланів. І цим недоброчесні посадовці скористалися. Тому що і землі роздавали, і десь і незаконні будови, і рішення підкилимно проводили. А як це можна буде регулювати цим законопроектом під час військового стану?
Ну, найперше я хочу сказати, я не розумію, як вони могли питання земельні якісь проводити, бо з початку введення воєнного стану, тобто вже 2 роки, не згідно тих змін, які були прийняті в законодавстві, не можна виділяти там безоплатну землю і все інше. Можливо, Там хіба що є якісь моменти з недоброчесними конкурсами чи аукціонами, чи в якийсь такий спосіб, бо безоплатно землю не можна виділяти, і цього не, ну, це просто немає навіть процедури, її неможливо довести до логічного завершення. А про сам законопроект 6401 я хочу сказати, що понад 3 роки, якщо я не помиляюся, вже пройшло з часу, коли він був прийнятий в першому читанні. І я дуже дякую своєму колезі Роману Лозинському, це в його профільному комітеті цей законопроект, це Роман ініціював, ми разом з багатьма колегами підписали, є співавторами, бо, власне, цим законопроектом.
О, всі знайомі обличчя, прекрасні депутати.
Дякую. Рідко таке чуємо в свою сторону, на жаль. Суспільство не дуже любить депутатів, спочатку підтримують, голосують, але це таке.
Оцих, що на фото, ну, цих, що на фото, я особисто поважаю і люблю, і стежу за вашою діяльністю.
Дякую. І, власне, цей законопроект, направду, є дуже важливим, бо якщо у багатьох громадах є якісь бачення чи рішення не транслювати сесії, не публікувати додатки до рішень, не публікувати поіменне голосування не лише щодо сесії, але й в комісіях, то, власне, цим законопроектом це все передбачено, передбачена відповідальність, наскільки я пам'ятаю, просто кажу, ми ці норми вже виписували 3 роки тому, то я так навіть не готова всі прямо деталі, як по інших законопроектах, які сьогодні треба переглянути, але там точно є відповідальність велика секретарів ради.
Угу.
Тобто, як тільки він вступить в дію, це особливо буде допомагати і опозиційним депутатам, бо дуже часто опозиційні депутати саме вони піднімають питання про те, що потрібно публікувати результати поіменного голосування. Ну, наприклад, в нас в парламенті можна зайти на будь-який законопроект і подивитися будь-які поправки, все є на сайті. Як ти голосував, чи ти в той момент був в залі, чи ти був відсутній, яка була твоя позиція, як вона змінювалася там в першому, в другому читанні і все інше. Ну, відповідно, на нашу думку, мають працювати і обласні, і міські, і ради ОТГ для того, щоб була прозорість. В першу чергу цей законопроект для самих громадян.
Так, і громадяни мають контролювати своїх депутатів, і тому що ви їх обирали, ви маєте з них питати, а тепер будете мати, згідно цього законопроекту, будете мати можливість дивитися, як вони голосують, що вони роблять і як вони здійснюють свою і які рішення приймають.
Абсолютно. І які рішення приймають.
Так. Пані Галино, дуже дякую. Ми з нетерпінням чекаємо всього нового, що буде по закону про мобілізацію, бо це питання номер один, яке хвилює все українське суспільство, особливо український бізнес. І сподіваємося, що баланс буде дотримано і депутати приймуть такий законопроект, який не провалить мобілізацію, так як це було перед цим. Дякую вам.
Вам дякую за запрошення. Гарного, спокійного вечора.
Навзаєм. Так, це була Галина Васильченко, народна депутатка України. Ми говорили про те, що депутати вже напрацювали по закону по мобілізації, який зараз готується до другого читання.